Тобто там справді ось перший маркер, це поступова історія, і перший маркер, що ви сход...
Поступова історія.
ну, як ви, що ви відчуваєте, що ви сходите з розуму, вам потрібно задуматись. Мені дуже подобається метафора, тому що вона дуже гарно ілюструє саму, самий аб'юз, що кажуть, жабку варять в холодній воді. Жабу, щоб зварити, її потрібно помістити в холодну воду і трішки піднімати градус. Тому що якщо, звісно, її відразу в кип'яток або в гарячу воду, вода випригне і побіжить, правда? Що всі, якщо відразу при початку стосунків нас почне хтось бити, критикувати, якби ви втечуть.
Чекай, а жабки живими варять?
Так, жабку садять живу в холодну воду.
А!
Так.
Це жорстокий приклад, але це правда.
Це жорстоко. І, і якби, а оскільки вода піднімається градус дуже поступово, жабка продовжує сидіти в воді.
Та-да!
І в якийсь момент вона зварена, і це делікатес французький.
Да.